Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Дітки, а який настрій у вас сьогодні? Гарний, тому що яскравіше світить сонечко, стало тепліше, веселіше, заспівали пташки. Настала весна, а вже струмок біжить з-під снігу і ламає річка кригу. Вже ведмідь забув про сни, бо діждався він весни. Надходить до нас весна і потихеньку все змінює довкола, творить свої весняні справи. Раніше геть усе було біле від снігу, а тепер всюди з'являються проталини. З кожним днем снігу все менше і менше. На що перетворюється сніг? Справді, талий сніг перетворюється на талу водичку. Струмочки вони біжать собі полями, гаями та вулицями. А чому тане сніг? Сніг тане тому, сонечко піднялось вище в небо і всім дарує своє тепло. А яке небо? Блакитне, ясне. Які зміни відбулися з деревами? Так, дерева вже скинули з гілок снігові шапки і прокидаються від зимового сну. На них починають бубнявити бруньки. У-у-у. Ой, малята, ви чуєте? Хтось пищить. Хто це міг бути? Та це ж мишка. Весняне сонечко нагріло її своїми промінчиками. Їй захотілось пограти з нами у цікаву гру «Добери слівце». Нумо, почали. Скажи, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Молодці, малята, дякую, що ви зі мною погралися. До побачення. А я вам пропоную пограти у дидактичну вправу. Що буде, якщо вийде сонечко? Якщо вийде сонечко, розпустяться бруньки, заспівають весело пташечки. А тепер, а тепер ви.
Молодці, малята! Якщо вийде сонечко, ми ще з вами будемо бігати, гуляти, дружити, радіти і милуватись красою рідної природи. До нової зустрічі! До побачення!